24 лютого почалася війна, і першу сітку, коли ми почали зв'язати, це було 24 лютого ввечері, тут в підвалі. У нас там було 5 чоловік, а вже це була четвер, п'ятницю ми її дов'язали, а в субота і неділя отут вже було тисячі людей. Тепер така якась довга-довга перерва. Дуже були проблеми із основою для сітки. Завод же ж в Харкові, а тепер, дякувати Богу, ми маємо сітку, але придбали ми її коштом тим, де діти на ярмарку продавали в ярмарку. І ми взяли кошти і придбали таку основу для сіток. Тепер знову відновили, бачите, стільки прийшло людей. Шкода, але так як це початок, так. Я думаю, можливо, це початок. Замовлень дуже багато, дуже багато наших хлопців дзвонять, замовляють сітку. Бачите, ми вже її плетемо білу для зими. Кажуть, що їм це дуже і дуже необхідно. А раз необхідно, значить будемо плести.
Ми хотіли в першу чергу подякувати нашим захисникам, тим, хто на передовій. І як би важко їм не було, які би випробування не випадали на їхню долю, ми знаємо, що це дуже важко. І холодно, і постійні обстріли, але ми віримо, що ці сітки – це не просто маскування, а це захист, покров, тому що перші сітки, які ми починали плести, як сказала Лілія Володимирівна, з 24 лютого ми плели під молитву і під виконання гімну України. І тут тисячі людей співали гімн України. І це була в основному, до речі, була молодь, студенти, які повернулися тоді, оскільки було перерване навчання, тут не було де стати і де сісти. Тут були і пенсіонери, і люди середнього віку, але дуже-дуже багато було молоді. Молодь – це наше майбутнє. І ті, хто боронять нашу Україну, це ті, хто захищають наше майбутнє. Ми віримо в те, що Україна буде незалежна. І слава Україні! Героям слава!
Хочу вам подякувати за нашу співпрацю, за вашу працю. Передаючи, ми, коли возимо, доставляємо нашим військовим все, що ви передаєте, вони відчувають це тепло, вони відчувають нашу підтримку. Та громадська організація «Десантно-козацький рій» висловлює щиру вдячність Агенції місцевого розвитку в партнерстві з Гончаренко центром під керівництвом Архіпович Лілії Володимирівни за вагомий вклад у наданні волонтерської допомоги воїнам Збройних сил України та цивільному населенню. Запевняємо вас, що ваша самовіддана волонтерська праця сприяє зміцненню бойового духу вояків українського війська, вихованню відданих українському народові захисників на засадах християнських чеснот, доброти, порядності, готовності до самопожертви, ім'я досягнення перемоги у боротьбі з ненависним ворогом, що насмілився плюндрувати рідну українську землю. Нехай щастить вам і вашим дітям на життєвих шляхах, нехай збудуться ваші найсокровенніші сподівання і мрії. Нехай Господь Бог благословить сторицею вас та ваших рідних, а Пресвята Богородиця буде вашою надійною покровителькою та заступницею на многі літа. Наказний отаман обласного кіша та голова громадської організації «Десантно-козацький рій» Володимир Мусейко. Передаю вам цю подяку і щиро дякую вам усім.
Лілії Володимирівні.
Дякую, це не мені.
Дякую. Вам і вашій команді.
Це не мені, це тим людям.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Дякую за вашу працю.
Дякую вам, що ви такі є.